27 лютого 2022 року, десь приблизно на цьому місці, ми зустріли Андрія Сологуба. Він сказав, що в селі є поранений і що він знаходиться в тому напрямку, це до дороги, до магазину. З ним пішов Саша Кожем'яка, і Саша потім розповів, що два чоловіки, які не місцеві жителі, вони працювали тут поруч на асфальтному заводі. Вони пішли подивитися ближче до річки Ірпінь, попали під обстріл, і один отримав тоді травми, які виявилися несумісними з життям. Він ще був живий, його перемотали, але не побачили головне, що в нього був перебитий хребет. І він до ранку не дожив, тоді він помер.